Уманська територіальна оборона сьогодні виконує надважливе військове завдання по обороні України. Наші захисники звернулись до керівництва Паланської громади з клопотанням допомогти у придбанні автозапчастин та, найголовніше, про придбання ребів – засобів радіоелектронної боротьби з ворогом. З початку року на ці потреби депутати громади виділили вже 3 мільйона гривень. На черговому засіданні виконавчого комітету сесії Паланської сільської ради було підтримано рішення про спрямування ще понад 5 мільйонів гривень на ці цілі.
Сьогодні в нас відбулося засідання виконавчого комітету і засідання ради. І одним із важливих питань були внесення змін до нашого бюджету, де знову передбачалася підтримка Збройних сил України. На початку року ми передбачили близько 3 мільйонів гривень, і це планувались засоби РЕБ захисту і автомобільні запчастини. І сьогодні ми ще додали 5 мільйонів на ці ж самі потреби. Частину потреб вже закрито і закуплено, і сподіваюсь, в найближчий час ми виконаємо те завдання, яке поставили перед нами наші військовослужбовці. Наш депутатський корпус, виконавчий комітет завжди йшов на зустріч всіх запитів, які надходили від наших місцевих військових. Ми невпинно працюємо на нашу перемогу.
На початок 2024 року керівництво Паланської громади декларувало про виділення на потреби Збройних сил України 20 мільйонів гривень. На березень 2024 ця сума вже становить понад 8 мільйонів гривень.